Всім привіт, з вами fortuks, і це не тринадцята частина Fortnite. А я вам сьогодні буду показувати, як отримати багато опиту, бо багато хто хоче безплатний скін, вот такий хромовий Taekwondo. Я вже прокачав тридцять левелів і скоро я вже буду мати цей скін і буду в цьому скіні для вас знімати. Я вам хочу показати баг, як можна отримати той скін легко. Ми заходимо, пишемо код острова, треба отакий пароль. Якщо щось, його в описанні теж залишу. Ми нажимаємо Enter і грать. І па-бам, па-бам, па-бам! Вот, ми заспавнились і ми йдемо, і ми йдемо до оцеї кнопки. Заходимо сюди. Тут є от такі курочки, я ще показую з ними прикол. Йдемо сюди. Тут є така кнопка A F K X P button. Ми зажимаємо її. І нам починають начисляти опит. Ми беремо курку. Подивіться, якщо ми курку тут б'ємо, то нам дадуть два чотири X P. Якщо ми візьмемо курку, підемо на оцю арену, кинемо її тут і тут б'ємо. Ну ви бачите, яка різниця. Я вам хочу показати, я промотаю пізніше, щоб вам довго не було чекати. Отут треба дев'ять штук. І дивіться, отут має бути така кнопка. Вот вона. Ми її зажимаємо. Ми появляємося таке. І чекаємо тридцять дві секунди. І як бачите, час вже перейшов. Ми вже отримали сорок дві тисячі X P. Ми тепер підходимо до тих штук. І так треба два рази до кожної. Якщо вам скучно, можна попробувати по кіберспорту. Блін, щось не виходить. Коротше, підходимо до цього. Тепер йдемо вже до другої. І це я знаю. І дивіться, скільки ми получаємо опита. Я вже великий левел, мені не дуже багато дають, але дають. В кого там тридцятий, може двадцятий, то тому дають більше. І я вам говорю, якщо ви ставите на A F K, краще зайти в от таку кімнатку. Ви заходите і ви рухаєтесь, і ви тепер можете хоч всю ніч так бути. Всім пока, з вами був fortuks, і я показав вам, як отримати багато опиту. Всім пока-пока!